Під вигуки «Дякуємо, героям слава» з квітами в руках зустрічали городяни, керівництво міста та області, військових із зони АТО. Рідні та близькі не приховували сліз, емоцій не стримували і захисники батьківщини. двадцять сім мобілізованих добровольців героїчно вийшли з оточення у місті Дебальцево.
Всі ті військовозобов'язані, які були призвані Хмельницьким об'єднаним міським військовим комісаріатом з міста Хмельницького та району в, на початку в перших числах серпня. Вони були призвані, направлені для проходження служби в сто двадцять восьму бригаду, а вже звідти, після проведення занять навчань, вони були направлені в зону АТО.
Для мобілізованих добровольців сто двадцять восьмої бригади окремого Закарпатського гірсько-піхотного батальйону це друга ротація за час проходження військової служби. Перебування на передовій у Дебальцево порівнюють із пеклом.
Зараз не хочеться говорити, бо це ще тяжко про це говорити. Нічого, вийшли достойно. Дали їм гарно по зубам, якщо по-простому сказати. Запам'ятати нас надовго вони. Наша зброя тільки те, що матеріально відставша від, від їхньої. У них там трошечки вона так усовершенствована краще за нашу. Ну, духом вони слабенькі.
п'ятдесятирічний Ігор Монжолевський визвався захищати неньку Україну під час першої хвилі мобілізації. Саме любов до рідної батьківщини покликала в бій. Розповів, по інший бік барикад їх називали фанатиками, адже такого завзяття і рішучості не мають ні сепаратисти, ні російські морські піхотинці, котрі тримали два тижні наших військових в оточенні. Та додав, якби не наказ із столиці покинути Дебальцево, вони б не здалися та відбили об'єкт від ворога.
Нам тисячу разів предлагали здатися, ми не, ніхто з нас не здався, навіть про це думати не мали права. Кожного було для себе граната.
Іван Добруха працював до мобілізації водієм. Пригадав, як виходили з Дебальцево.
І пішки йшли, і, і на техніки трохи. Техніки багато розбили. Нічого, получимо скоро другу. І, мабуть, ну, говорять, хто як говорить, хто на Маріуполь говорить, поїдемо, хто куди.
Олексій Наконечний у зоні АТО з травня минулого року.
Після нашого командування, після такого, як з нами поступають, як нас кидають, я кажу, на всю Україну, мені все одно ніякий. Наших хлопців по полях стільки лежить. Непонятно за що, а батьки їх ждуть.
Настрої у військових різні, та наразі щасливі, що вдома. вісімнадцять діб відпочиватимуть в оточенні найближчих людей, набиратимуться сил, аби і далі боронити державу. Демобілізують військових у серпні цього року. Далі за бажанням продовжуватимуть службу за контрактом.